Пане Олександре, ну першочергово, чи є пересторога для України зараз у теперішньому часі? Бо багато хто пише в інтернеті про те, що є зміни в якихось там тектонічних плитах, і зсуви ґрунту відбуваються, і це може спровокувати багато землетрусів. Якщо таки спровокує, чи дійде це до України, куди може вдарити найболючіше, так? І взагалі, чи є пересторога зараз у світі, чи збільшується ймовірність землетрусів?
Ні, загальна кількість землетрусів на нашій планеті не збільшується через те, що для виконання такої руйнівної роботи, яку роблять землетруси, необхідна додаткова енергія. Якщо такої енергії звідкись не лишньої не візьметься, то в такому випадку кількість землетрусів вона буде мінятись по величині, трошки більше великих, трошки більше маленьких, от, але кількість сумарно їх буде однією тією самою. Отже, переживати нам потрібно в якійсь мірі. Потрібно переживати через те, що найкращий спосіб захисту від землетрусів – це сейсмостійке будівництво, тобто будинки звичайні, будинки багатоповерхові, атомні станції, всі інші об'єкти повинні бути побудовані такими, щоб при реалізації максимально можливих землетрусів вони не руйнувалися. Які ж можуть бути максимально можливі землетруси? Сейсмологи давно вже і успішно вивчають, як це для нашої України розподілена сейсмічна небезпека по території. Максимальна небезпека є на південному заході Одеської області. Пов'язана вона із зоною Вранча. Це є зона під горами Вранча, але де землетруси виникають на великих глибинах до 180 кілометрів. Причому ці землетруси такі сильні, що хвилі від них стрясають територію всієї України і навіть Москву і Санкт-Петербург. Отже, на ці землетруси орієнтуються для того, щоб ці, якщо вони відбудуться, а на щастя, їх вже досить давно нема. От в минулому столітті таких землетрусів було 5. Це 1940 рік, 1977, 1986 і 1990 роки. З того часу максимальні сейсмічні події не досягали магнітуди вищої, ніж 6. Звідси потрібно враховувати, що сейсмічна небезпека є більшою. Вона показана на картах загального сейсмічного районування. Саме ці карти є складовою частиною державних будівельних норм. І всі, хто проєктують, будують будинки, повинні орієнтуватись на ту сейсмічну небезпеку, яка показана на картах. А вже детальніше, от, наприклад, один дев'ятиповерховий будинок сильно хитається, а другий, який стоїть поряд, не хитається при тому ж самому землетрусі. Це зв'язано з тим, наскільки ґрунти є м'якші в тому місці, де сильніші коливання. Ну, просто менше енергії потрібно для того, щоб заставити ґрунти коливатись і коливатись будинки. Ясно, що якщо будинки дуже сильно коливаються, це вже підрозуміває, що потрібно вивчати, чому вони так сильно рухаються, чи не попадають вони в резонанс, тому що резонанс може підсилювати настільки навіть невеликі землетруси, що вони можуть в якійсь мірі приводити до руйнування нестійких в сейсмічному відношенні будинків і споруд.
Пане Олександре, даруйте, а чи може зараз, чи можна зараз говорити про те, що є якісь певні сейсмологічно активні зони і в найближчий час десь прогнозуються ці землетруси?
Ясно, що
Якщо так, то де? І чи можуть гіпотетично вони якоюсь мірою нам завадити, так як, наприклад, це було вчора, як на собі це відчули жителі Закарпаття?
ну так, такий землетрус, як вчора, він відобразив сейсмічну небезпеку, пов'язану з Карпатською дугою. Але так місць, де виникають землетруси, є набагато більше. Ну, зокрема, найсильніший землетрус, який відбувся на території України за останній час, це був землетрус 1927 року в Криму. Він фактично зруйнував все Чорноморське побережжя. Ну, такі землетруси, очевидно, час від часу відбуваються. Дуже сильні землетруси, я вже повторююсь, були в зоні Вранча, і очевидно, що вони і будуть і далі. Ми знаємо, як вони проявились на території різних місць України, і через це ми даємо вичерпну інформацію, від чого потрібно захищатися. А захищатись кожен повинен на своєму місці, хто володіє цією чи іншою будівлею або спорудою.
Розумію, але чи ми можемо говорити про якісь найближчі поштовхи, до яких мали би бути готовими українці гіпотетично, які можуть статися десь довкола нашого кордону в сусідніх державах?
Ну і не тільки в сусідніх державах, а на території України. Існуюча сейсмічна небезпека описується картами загального сейсмічного районування. Ці карти є складовою частиною державних будівельних норм, і кожен, хто проєктує, будує щось, повинен звертати на увагу і виконувати вимоги державних будівельних норм будівництва в сейсмічних районах України. Ну, для того, щоб детальніше вивчати, щоб було як можна дешевше будівництво, для цього потрібно мати розвинуту мережу сейсмічних станцій. Вона є, але устарівша. Потрібно міняти вже на сучасні прилади, які реєструють сейсмічні дані. Більше того, ці прилади дозволяють також контролювати, де відбулися вибухи сильні, які з війною в одному чи в іншому місці виникають на території України. А це вже є інформація для прокуратури, це інформація для судів, які повинні засудити тих, хто скажімо, кидає бомби на мирних жителів, нищить інфраструктуру, яка так само відноситься в основному до забезпечення життєдіяльності мирних громадян. Ну, для цього ми повинні воювати, а далі виконувати вимоги державних будівельних норм будівництва в сейсмічних районах України. І в такому випадку ми маємо шанс, що які би землетруси не були, вони не будуть зруйновані. А от як розподіляється по території України, це, я ще раз повторю, це карти загального сейсмічного районування території України. На них показано, якої інтенсивності сейсмічні струшування можуть спостерігатися при максимальних можливих майбутніх землетрусах.